О, Господи, тільки не сауна. <клух> Халабуда. Собака. <клух> Поліція. Чому в цивільному? А. я... Якого? Що це? Мої дитячі мрії з того листа почали здійснюватись. Святий, Миколай. Минулого разу я не встиг дописати сьоме бажання. <клух> Тож, скасуй, будь ласка, усі попередні. Хоча б ці божевіни забери. Робота в твоїй компанії шанс усього мого життя. Я все влаштую. Все готово, любов моя. Так ось для кого ми так стараємось. Вдалих вихідних. Бажанням треба настоятись, щоб краще відчувати їх смак. О, Що ж я не кою? А ти сам чого хочеш? Щоб тато знову став нормальним. Все залежить тільки від нього. Здається, я знаю, хто мені допоможе. Та як ти? Так, треба з цим закінчувати. Алло, поліція, а ви нас грабуєте не хвилюйтесь. Я все владною. Ти не рискуй сам, я допоможу. На цій роботі професійне вигорання. Зустрічаємось кіно. Ситуація 418. Потрібно конфіскувати і перевірити техніку. Мушу все забрати. Ага. А у мене ситуація 209. Пішов тут. Чекаємо на тебе в кінотеатрах.